اللي بيتقال ورانا جدعان بشدة، شكرا يا شدة عرفتنا مين معانا، صاحيين لحالنا لا مش شاغلنا اللي بيتقال ورانا. ثابت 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 ثابت.
Східні танці почалися з того, що раніше я викладала, була тренером по фітнесу. До мене в групу прийшла жінка, яка сказала, що от у Франківську є східні танці, в Калуші немає. Звичайно, вирішила цю справу виправити, <laughs> поїхала у Франківськ, подивилася, де є східні танці, і відвідала декілька занять. Тепер я розумію, що це були просто заняття фітнесу з елементами східних танців. Ну, тоді я ще цього не знала, там більше ніж десять років тому. Звичайно, це привезла в Калуші, ще знайшла в інтернеті якісь деякі елементи і почала викладати більше як, як елементи занять з фітнесу, будемо так казати, щось аби, аби було цікаво, як танцювальний фітнес такий.
І.
Якщо чесно, тоді було дуже мало інформації про східні танці. В інтернеті, інтернет ще такий не був розвинутий. Що я знайшла? Знайшла тоді в Донецьку навчання. Було навчання цілий рік, цілий тиждень, але треба було їхати в Донецьку область, Святогорськ.
Угу.
Це я поїхала, я знайшла ще одну таку, як я, це дві тисячі дванадцятий рік.
Це в якому році було? Ага.
Я знайшла таку ще одну саму подружку, як я, по інтернету, тільки вона була з Коломиї, і ми не були з нею знайомі. І ми в поїзді Львів-Донецьк, ми з нею познайомилися, і якраз це, і поїхали туди. Потім ми ще в Донецьку шукали ще одну подружку, аби переночувати, тому що ми приїжджали, поїзд приїжджав в четвертій годині, а на Свят... в п'ятій годині, а на Святогорськ останній автобус їхав в четвертій годині.
Угу, угу.
Але нічого, ми поїхали тиждень, було навчання, дуже цікаво було.
Мені подобається танці через те, що ну, тут і дружній колектив, можна з ким поговорити і знайти спільну тему. Там.
А розкажи, будь ласка, як тобі займатися з пані Тетяною?
Ідеально. Прекрасно. <laughs> Прекрасно. Ідеальна вчителька.
Мені тут подобається, подобаються танці тим, то що там публіка на сцені виступає. Ну і мені подобається. Ходимо, розминаємося, повторяємо танці, беремо віра, ну і танцюємо собі.
Так, є такі рухи, які забороняються для діток, тому що це ще все з фізіологією дитини, вона розвивається, в неї росте хребет, таз, тазові кістки зовсім інакше, вони тільки вони набагато м'якші. А для дорослих це інший нюанс, тому що багато дорослих приходять тридцять, сорок, сорок п'ять. Тут так само треба звертати увагу на суглоби, просто, як вам пояснити, міняється підхід. Наприклад, дітям там не можна якісь тряжки, якісь цей, але дітям можна більше давати розтяжки, дітям може якийсь сюжетний танець зробити. А вже тепер з роками, то вже рахуйте десять, десять років, То я вже тепер розумію, що все ж таки база хореографічна – це є хореографічна база. У нас приходять дітки, то вони не зразу танцюють східні танці. Можливо, ну, це є мій такий досвід, це є моя точка зору, що спочатку треба зробити тіло танцюриста, а потім накладати на нього танець. Тому у нас приходять дітки, і вони спочатку розвиваються хореографічно, носочки, шпагати, розтягується корпус повністю. Аж тоді ми вже накладаємо елементи, це ж маленькі дітки, спочатку та поступово.
А мама вимоглива до тебе?
Е, Так, якщо чесно, дуже вимоглива. Вона навіть менше хвалить, м, е, а більше від мене вимагає, ніж від інших дітей.
Під час війни ми ще в таку традицію заснували, ми щосуботи з дітками робимо чаювання. Робили, дівчатка приносили чаї, солодощі, і завжди в кінці заняття ми от такі, ніби психологічно, щоб це якийсь комфорт такий, щоб стрес знімати. Ми так з дітками щосуботи робили такі собі от чаювання.
Та поступово чаювання.
Ми використовуємо багато сюжетних танців, щоб дітям зацікавити, щоб дітям було цікаво. В нашому колективі так іде, у нас чого сучасна і східна хореографія, це вже теж все йде досвід з часом. Тому що одною східною хореографією воно з часом приїдається. І коли іде ще і якісь такі сюжетні танці, якісь такі цікавіші, діти більш таким, вони танцюють різний репертуар, плюс це різний хореографічний досвід. І вони хочуть тоді виступати. І от, кажу, ми в театрі танцюємо, їм щось таке цікаве, вони чародійки танцювали, різні такі танці. Ну і мені, як хореографу, мені є куди розвернутися. Ми зараз е, танцюємо номер двадцять двадцять два Джамала.
Тому
Та, ми використовуємо віяла, ми використовуємо східні елементи, але в нас е, інакший одяг.
є мала оце що.
І єдине, що ми рухами передаємо повністю емоції, оце, що ми танцюємо, це, що було Джамала дев'ятнадцять сорок чотири, оцю всю трагедію ми стараємося е, кульмінацію витанцювати, щоб це було цікаво, щоб це було до мурашок.